Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають.
Це ж було вже. Пропало все. І пиздець, і підпиздець.
Боже, яке кончене!
Прокидайся. Мем.
Незважаючи на те, що несеться зараз в світі, в нашій країні теж багато новин, які більше схожі на меми.
Тож давайте подивимось на них в нашому першому сюжеті. Увага!
Наступну фразу раніше чули лише на Хмельницькому базарі в текстильних рядах, але тепер це реальність. Тищенко продає велюр. Оголошення з продажу скандального ресторану з'явилося на одному з сайтів. Продається без ескортниць. За окрему суму можемо обговорити продаж разом з ескортницями. Всі гроші підуть військовому, конкретному військовому з позивним «Титан». Дзвонити у будь-який час доби домашнього арешту. Тищенко планує продати ресторан аж за 1,5 мільйона доларів.
Мені немає за що бути жити.
Хоча тут питання, Тищенко настільки зашкварився, що тут не зрозуміло, хто кого хоче позбутися. Битва екстрасенсів уже не та. Марія Тиха, яка є головною відьмою країни за версією Марії Тихої, за 120 тисяч гривень продає заговір від ТЦК.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Проте і на цей спосіб ТЦК знайшли відповідь. Тож, можливо, хтось побачить такий розклад карт від тарологині. Більше за все соромно Шевченку і Франку, зображених на тих купюрах, які цій відьмі відсилають. Пам'ятайте, коли можна витратити гроші для захисту від ТЦК або на дрони військовим, завжди обирайте друге, бо це дійсно захистить від Росії. Декомунізація в школі. Закінчилася ера, коли 11 років треба пахати заради круглої залізяки. У школах України скасовано золоті та срібні медалі. Тепер ті, кому золота медаль не дуже допомогла в житті, можуть ще раз порадіти тому, що вони мають медаль. Спочатку США хочуть наші корисні копалини, а потім відміняють золоті та срібні медалі. Співпадіння? Або ці медалі таки підуть Трампу. Молодь сьогодення давно вже перейшла на іншу форму оцінки будь-яких явищ. І це вподобайки. Медалі можуть замінити грамотою «тримався до кінця» або дипломом «пройшов систему, але залишився людиною».
Сполучені Штати Мемерики на чолі з Трампом невпинно постачають матеріали для нових мемів.
Дивіться, видобувати більше нафти США поки не будуть, а ось смішних мемів і новин від них точно стало більше.
Давайте гребемо меми лопатою. Далі в сюжеті.
Трамп хоче не тільки Канаду і Гренландію, а й хліб Джейсона Стетхема. У своїй мережі Трас він процитував Наполеона Бонапарта: «Той, хто рятує свою країну, не порушує закону». В мережі вирішили позмагатися в цитатах. Рідкісноземельні копалини, вони рідкісні, і вони земельні. Той, хто вибрав хорошу дружину, знає, що справа у капелюсі. Кинь мене до зграї вовків, і я буду домовлятися. Бери дві пляшки, щоб потім не бігати. Прасувати труси – це гаяння часу. За Маска і двор стріляю в упор. Крім цитат, у США з'явилося нове прислів'я «Пусти Маска в Білий дім». Джерела повідомляють, що Ілон Маск прописався в Білому домі та тепер там ночує. Так би мовити, Маск хоче підлежати Трампа. Він вже приніс у Білий дім не тільки зубну щітку, а й свого сина, який особливим чином позначив стіл. Ну, звісно, він там ночує. Він любить його, бо дім білий. Або, як каже сам Ілон Маск, білий дім для білої людини. А наркобізнес Перу більше не довіряє капібарам. В столиці Перу поліцейський у костюмі капібари затримав наркоторговця. Тепер, коли до вас буде підходити людина в ростовому костюмі і буде пропонувати сфоткатись, то не відмовляйте, а то, можливо, засмутите лейтенанта поліції.